Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада вас вітати на своєму каналі про психологію та маркетинг. Перед тим, щоб розпочати нашу тему, хочу сказати, що я нарешті переїхала в новий дім. Сьогодні уже як два тижні я перебуваю на моєму місці, я вже освоїлася і сьогодні вирішила з такою позитивною енергією записати для вас інформативне відео, тому що мене вже е, великий період часу не було на каналі, може місяць, а може навіть і більше, але це в зв'язку з тим, що я переїжджала, е, я не тільки переїжджала, в мене <laughs> помінялася робота, але про це е, ми поговоримо далі. Сьогоднішньою темою відео буде е, про те, чому ми боремося з негативними бажаннями та як отримати те, що ви хочете. Якщо ви хочете дізнатися відповідь на це запитання, запрошую до перегляду цього відео. Ми думаємо, що коли ми будемо боротися з негативними бажаннями і чинити їм опір, ми їх подолаємо або вони вже ніколи не прийдуть в наше життя. На жаль, це не так. Якщо ми чинимо опір негативним бажанням, ми підливаємо масло в вогонь, що робить гірше і гірше ситуацію. Якщо ми опираємося тому, що нам не бажано, ми повністю зосереджуємося у ньому і ми діємо, виходячи з того, що зовнішні обставини не дають отримати те, чого ми хочемо. Давайте наведу вам пару прикладів. Перший приклад – це що ми на роботі. Проти того, щоб спілкуватися а, з якимись людьми, наприклад, ви не любите ту людину, або ви негативно настроєні на то, виходить якимось таким чином так, що ви будете працювати з нею, мати якісь спільні проекти. Ви будете цілий час знаходитися коло неї. Другий приклад, коли ми поспішаємо і боїмося потрапити у пробку, в той самий трафік, ми неодмінно пробудемо в цій пробці не менше півтори години. Ось таким загадковим чином стається так, чим більше ми даємо опір о, негативним бажанням, негативним бажанням, о, тим більше воно стає. Тому що ми робимо дуже великий фокус на негативі.
Запитайте себе зараз, коли у вас, наприклад, щось трапилось, як ви на це реагуєте? Наскільки ви на це фокусуєтесь? Неважно, чи велика проблема, чи маленька проблема, тому що це залежить від вас, яку категорію проблем ви даєте, маленька чи велика. Наприклад, для когось розлити чай – це просто трагедія. Ми от маємо цей фокус на негатив, ми починаємо перераховувати всі свої небажання. Ми починаємо, можна сказати, відкривати своє істинне я, чого ви не хочете робити, але ви це робите. І водночас ви чините опір цьому, тому що ви не хочете це робити, але ви робите, внутрішньо ви чините опір самому собі. І ясно, що якщо вам потрібно щось зробити, важко бути впевнений в чомусь, щось зробити, якщо ви думаєте тільки от негативно. Це не означає, що потрібно літати в хмарах, е- казати, Боже, все прекрасно, навіть якщо все не прекрасно. Це не означає, що не потрібно відчувати негативні почуття. Але негативні почуття можуть, почуття емоцій можуть е, нам допомогти. Спитайте, як? Я вам скажу. Як допомагає ось ці наші негативні емоції і як їх переобразити? Дивіться, коли людина негативна, коли розлився, наприклад, чай, беремо ситуацію з чаєм, якщо я вже почала про чай, вона переховує ось ці свої в негативі небажання, чого вона не хоче. Погана робота, а, щось там не так, маленька зарплата. Оце, що вона все вивалює в негативі, в емоції, показує, що не так і що потрібно змінити. Тому що це емоції, і м- ви не можете їх контролювати. Ну, я не знаю, може я роблю помилку, але справжні яскраві емоції, так як щастя, так як негатив, злість, все написано на обличчі і на е, мові тіла. Про мову тіла я знімала багато відео, я ще буду знімати відео. Я вам тут прикріплю десь про мову тіла, щоб ви собі подивилися. Воно дуже сильно показує. Ви не зможете це приховати. Навіть якщо ви дуже добре навчитеся це приховувати, це буде тяжко. Одним словом, про мову тіла ви собі подивитеся, якщо захочете.
Але ось сказати, от не чиніть. Хочу, хочеться сказати, не чиніть опір, просто приймайте ситуацію, яка вона є, і її усвідомлюйте. Якщо це змінило ваші якісь маленькі плани, є інакший вихід, є ще другий вихід з цього, з цього. Я вам можу розказати навіть на своєму прикладі. На роботі в п'ятницю я підвернула собі ногу ліву. І ви знаєте, я не була якби нервова на себе, я не була нервова на оточуючих. Ну, це сталося. Це... Я можу то собі сказати так, все, що робиться, робиться на краще. Я розумію, що то якби тяжко інколи так думаю, що ти таке говориш, ніби так болісно, ти підвернула ногу. Але так, не потрібно вглублюватися в ті негативні емоції. Не потрібно ось їм не то, що вглублюватися, давати такий опір. От не казати, я ніколи не мав негативних емоцій. Або давати опір негативним бажанням. Це неправильно опиратися. Просто прийміть. От, от, от маленька рекомендація. Я йшла до цього дуже, ну не дуже довго, ну, нормально йшла своїм шляхом, щоб це зрозуміти, що от приймання і усвідомлення ситуації – це найкращі варіанти, що можуть бути. От я прийняла, що в мене, що я послизнулася, що в мене вивихнулася нога, що вона мене трохи болить, і що мені треба йти до лікарні, робити рентген. І я йшла в той самий день, і ну, ось так. Але я не чинила опір, я не запитала, чому я, чому саме кухня. Я старалася дивитися також в позитив. Ну, і також це залежить е, ваші оточуючі люди. Бо якщо люди, оточуючі вас, будуть на негативі, ви будете на негативі і ви будете давати опір цьому негативному бажанню. Ой, ой, <laughs> такий опір. Не потрібно давати опір, не треба боротися, треба просто прийняти. Це не тільки в мене ситуація з підвернутою ногою. У мене також було от з будинками. От мені сподобався один будинок, ну і от і я його хотіла, і, ну, і просто я його тупо хотіла. Я не могла собі пояснити, чому, як, де. Це така, це така якби інколи, коли є спішка, коли тобі треба вже, коли ти переживаєш, коли ти в стресі, ти не знаєш, чого ти хочеш. І це велика проблема.
Можу вам дати а, одну таку пораду. Якщо ви маєте спішку, це є медитація. Um, і за дім, коли я не могла знайти його, то дуже тяжко, я, я віддалилася трошки від цієї теми про дім, сіла і почала думати. Я хочу дім. От в загальному просто я сказала, що я хочу дім. Добре, який я запит даю? Дім. Немає ні розташування, ні якого я хочу дому, які стіни, які вікна, для чого той дім. Я взяла просто блокнот, ви не повірите, я взяла просто блокнот і просто почала прописувати. Я хочу дім о, з великими вікнами, садком, щоб було світло. І я так почала, почала прописувати, пройшло два тижні. І, і welcome. Дім просто, він таке враження, що цей дім просто впав з неба. От просто він чекав на нас, і він чекав на нас п'ять чи шість днів, поки ми подумали, поки ми про нього згадали, що ми бачили щось таке. Я зрозуміла, що то, що я описувала, я тепер маю. Але я забула про то, я не робила тому опір. Я не брала от блокнот і читала. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, кожен день, то, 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 то. Ні, я не робила стрес, я не робила опір, якщо навіть ми б не знайшли. Потрібно приймати, усвідомлювати ситуацію, яка вона є. Ви можете сказати, що це ой, балачки, ще що. Якщо ви пробували і пройшли через сто десять-п'ятнадцять днів, ви робили кожен день, наприклад, медитацію або щось прописували, добре, я вам повірю, що, можливо, для вас це не працює, ви в це не вірите. Але коли люди говорять, що я в це не вірю і воно мені не допомагає, і нічого з цим не роблячи, вони зовсім не, не старалися щось робити. Собі, я собі зробила нотатки, ми трошки відійшли від теми а, у блокноті. І дуже цікаве, людині, яка вірить, що може мати більше, але ніяк не може досягти бажаного, а, потрібно дивитися глибше в себе. Можливо, у вас є якісь такі переживання, ніби ви хочете щось створити. Бізнес, о, наприклад, вам друг сказав, о, цей бізнес про шоколад, ой, цей прикольно, бо цей про одяг, цей про косметику, то, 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 то. І водночас ви розгублені. Бо вам той сказав туди, сюди, і ви маєте багато ідей. Є багато людей, які мають багато ідей, але вони не можуть їх втілити. Ну, тому що, по-перше, це не твоя ідея. Почнемо з того. Окей, тобі хтось поміг. Навіть як хтось, хтось тобі поміг ось цією ідеєю, ти десь чув її і ти починаєш робити, вона переважно буде йти тяжко. Ну, можливо, буває такі випадки, що хтось сказав, відкликнувся тобі, і ти почав це працювати, і це насправді було твоє. Ну, це я не, ну, не знаю, можливо, і таке є, але я з таким от не стикалася. Наприклад, про мене. Я можу давати приклад зі свого життя і зі свого. Я думала про кондитерську, і хтось з тортами робить і торти, і пряники, і кекси, і, і, і все ось так, ось так. І він робить, він робить все, але він не робить нічого. І так от, коротше, воно м- якось дуже всього багато, коли багато інформації, ти вже все думаєш, боже, куди, чого, нащо? Я вже нічого не хочу, немає якось, немає якогось такого твого, і ти не розумієш, в якому напрямку рухатися. І просто, от, я просто зупинилася і почала насправді далі брати свій блокнот і брати ручку, що би я би хотіла робити, як я почуваюся, чи я би хотіла робити мусові, наприклад, торти, чи бісквітні, чи я хочу робити двоє, два разом, чи я хочу робити десерти, чи я не хочу робити це. Це вже пішло, тут же змішаний психологія і маркетинг, тому що ти вже починаєш думати про час, про стратегію. Добре, я вибрала капкейки, а як то буде виходити, а яка ціна? То вже пішло в цей бік маркетингу, але початок починається з психології, тому що ти, ти запитуєш себе, чого ти хочеш. І це дуже-дуже добре просто сісти і себе запитати. Але, щоб себе запитати, треба вміти сісти. Починаючи з того, зараз люди не вміють просто сидіти. От просто, без телефону, просто сісти, тупо, як я <laughs> називаю, і сісти. О, і сидіти. От попробуйте просто сісти без телефона, без, без, от в тишині. Коли людина сидить в тишині, іде обну, обнульовка людини.
Обнулення енергії. Це також тяжко сидіти в тишині, бо в тебе починається отут. В тебе все починає літати, купа думок. Перше, що я рекомендую, просто сісти, сісти в тишині, зробити чай, каву, сісти в тишині і просто подумати. От просто порозглядати, подивитися, подумати. Повірте мені, навіть ваші думки поміняються. Наведу приклад. Замість того, щоб завершити проект, от я, наприклад, замість того, щоб почати і закінчити презентацію, я буду витрачати свою енергію, сили, думки на те, щоб трохи понити. От перекладати. Ай, сьогодні ні, бо може завтра. І я, по суті, витрачаю більше енергії на ось це. І інколи я собі кажу: візьми, сядь, зроби. Все. Без ось цього, але ти ніби знаєш все, але, на жаль, а, треба тренувати, тренувати себе і дисципліна. Мотивація – це дуже добре, але дисципліна – це найкраще. Дисципліна крок по кроку маєш проект і кожен день щось по маленькому кроку робиш, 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 робиш і все. І воно помалу, помалу, помалу виходить, так по кроку, по кроку, по кроку. Тому що інколи я люблю сісти в один день, загрузити себе, потім сказати: о, я змучилась. Ось так. А, що я собі ще записала про дітей? Я знаю, це буде трошки довге відео, а, але інформативне для вас. Перше, що я записала про дітей, це, якщо ви замічали, діти, якщо вони не хочуть щось зробити, вони ниють. Вони от тупо сідають, ниють, плачуть, е, можна сказати, піддаються, кажуть, я не хочу робити, я не хочу, я не буду. Е, щось, щось ніби того. І це перша стадія. Потім друга стадія, вони заспокоюються. Якщо ви замітили, після заспокоєння діти такі сидять, дивляться в одну точку, дивляться на стіну, такі стають лагідні, такі, знаєте, йдуть вниз їхні емоції. Але вони свої емоції показали зараз. Вони не сильні, вони такі поплакали, покричали. Ну, переважно вони плачуть і ниють, плачуть і ниють, якщо вони знають, що вони і так, і так будуть це робити, але вони плачуть, ниють, би це все воно спустилося, і потім така третя стадія. Ну, добре. Йдуть, читають, роблять. Четверта стадія, після того, як вони все закінчили, вони просто щасливі.
Дуже-дуже-дуже щасливі. І нам треба вчитися від дітей брати це. Тому що діти роблять це, вони не зациклюються довгий час, вони не роблять фокус, вони не, не, не роблять опір негативу, вони от, у них є негатив, вони випустили його, вони проплакалися, можливо, проговорилися, прокричалися, але це десять-п'ятнадцять хвилин. Потім емоції вниз, спокійно, ну і ясно, що на третій стадії вони вже зроблять, і на четвертій вони просто щасливі, бо вони це зробили. Так, ми підходимо до закінчення нашого прекрасного відео, прекрасної теми, яку я дуже сильно люблю, тому що я можу розмовляти дуже-дуже багато. І мене інколи теми заносять вправо або вліво. Е, один інсайт, одна велика рекомендація. Коли ви не почуваєте себе впевнені або е, думаєте, що у вас щось не вийде, просто згадуйте свої попередні якісь роботи, які ви досягли, які ви презентували, і все у вас вийшло. Якщо ви, бо мозок у нас такий, зараз він думає, що о, я, напевне, зроблю, не вийде, бо, бо так, бо, ну, думки, думки, думки це... Але коли ви починаєте згадувати, ой, а два місяці тому я робила цю схему, я робила крок по кроці, і я написала книжку, і книжка вийшла. Молодець! Наприклад, рік тому я почала вчити англійську мову, і зараз я вільно нею володію. Я молодець. І коли ви будете згадувати те, що ви досягли, повірте мені, можливо, ви не зробите сьогодні, можливо, ви не зробите завтра, але післязавтра ви почнете приступати до того всього. І е, хваліть себе. За малі дрібнички хваліть собі. Хваліть себе. От я зробив сьогодні одну сторінку для дипломної, і я молодець. Я прочитав сьогодні книжку. Одну сторінку, дві. Молодець. Е, про м, проявіть для себе ось це, ось цю похвалу, щоб якщо прийде наступна якась ситуація, ви не схочете щось робити, ви будете згадувати, як ви себе хвалили, які ви мали прекрасні емоції, пов'язані з тим, коли ви щось зробили і ви себе похвалили. Е, і на кінець хочу сказати, що потрібно приймати ситуацію. Е, не чиніть опір, не боріться з нею, яка б вона не була.
Якщо воно приходить, значить воно приходить для вас. Воно створене, можливо, зробити вас сильнішими, можливо, звернути увагу на щось інакше. Наприклад, я вивернула ногу, я відпочила, побула, побула вдома, я записала відео, я буду робити презентацію, я напишу ще трошки дипломної. Все. І, і навіть я заскучала за своєю роботою. Ось ці три, два дня і тільки пройшло, я вже заскучала, і я вже її починаю цінувати, дивитися інакше. Це воно все пов'язано. Якщо воно вам дається, значить воно дається. І не чиніть опір, тому що воно буде вас з'їдати. І чим більше будете чинити опір, воно буде йти більше в глибше, глибше і з'їдати вас більше, більше. І це вже буде депресія, дуже великі стреси, і людина просто заблукає. Це дуже погано. Всім дякую за перегляди, за лайки. Я вернулася, буду записувати для вас багато інформації. Всім гарного дня, вечора і всім па-па! До нових зустрічей!